Господар цієї хати колись підвів електроенергію чи не до кожного другого двору в селі Жидичин. Вмілі руки сільського електрика Петра Парчука, розказує його син Володимир, який, до слова, теж енергетик, могли засвітити лампу там, де, здавалось би, навіки буде темрява. А темрява колись таки була. Дитячі роки пана Володимира пройшли на хуторі, де електроенергії просто не було. Тоді джерелом світла були лише свічки чи отакі ось гасові лампи.
І ми освітлили хату великою такою, ну, більшою принципово, з абажуром, такою по пам'яті бордовою лампою. От, а це була, ну скажімо, допоміжна. Ну я не пам'ятаю, я не можу сказати, коли вона з'явилася на світ.
На дні лампи бачимо трохи більше інформації.
У нас пише ламповий завод, він коштує шістдесят одну копійку.
Ця керосинова лампа куди старша за Володимира Петровича. З вигляду добряче закопчена, себто користувалися нею активно.
Е, ну, скажімо, світловіддача такої лампи.
Не чистили її вже років з десять.
Тобто, оце вже рахується не по-хазяйськи. Це вже закопчена лампа, вона дає менше світла. Тобто їй треба, але най, найтонше питання, що це скло дуже крихке, і більша частина цих е, ну, скла для ламп билася при його чистці.
Та й чистити, каже пан Володимир, було ніби й нічого, бо потреба діставати з серванту та ще й використовувати цей раритет ніхто не думав. Нині ж, коли через війну і ракетні обстріли українці лишаються без електроенергії, така лампа дуже навіть в нагоді. Отож розбираємося, як вона працює.
Зараз ми це зробимо. Зараз я принесу солярки, заправимо лампу і спробуємо її запалити.
Для того, аби гасова лампа дала світло, потрібен керосин. Та, каже енергетик Володимир Парчук, якщо такого немає, в нагоді звичайне диспаливо. Наповнюємо ємкість. Палива, каже чоловік, гасова лампа їсть небагато.
Ні, мізер. Вона доволі економна. Інше питання, що вона світить не так, як лампочка Ілліча.
Наступний крок – опустити в посудину з паливом гніт і зачекати декілька хвилин, аби той добряче набрався рідиною. Беремо сірники і підпалюємо. За такою гасовою лампою потрібен мінімальний догляд – мити колбу та...
Як правило, коли на вечір запалюють, ножницями підрізають старий гнот,
Це потрібно, аби лампа не коптила. Ще один метод уникнути цього – отакий.
то його треба приховати, от воно перестало коптити.
Світловіддачу від цієї лампи, розказує Володимир Перчук, забезпечує саме скляна колба. Людям, які зберегли на горищі, в коморі, в кухрі гасову лампу, каже енергетик, дуже пощастило.
Світла може не бути. Я, я як, як енергетик Кажу, ризик, ризик використання гасової лампи дуже високий.
Звісно, використовувати можна і більш сучасні методи. Утім, переваг у гасової лампи, певнить енергетик, куди більше. Перша – вона перевірена нашими предками. Друга – користуватися керосинкою можна роками. І ще не менш важлива перевага – гасова лампа – це український бренд, бо винайдена в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на Львівщині. Та що робити людям, в яких такого раритету немає? З'ясовувати, чи можна придбати його, ми пішли на ринок. Продавці кажуть, гасових ламп на базарі ніколи не бачили.
Нова лінія «Епіцентр».
Лампи ні, на базарі, мабуть, нема.
Угу.
Дефіцит.
Хіба що у Віті там керосинка є, може, в нього подивитись.
Та ні у пана Віктора, ні в інших продавців ринку керосинової лампи ми не знайшли. А ось гніти до неї в продажі є. Ми, до прикладу, знайшли їх на трьох точках. За словами торговців, на цей товар нині попит чималий.
Лампи старі, це, хто нову купляє, хто це і беруть.
Беруть по пів метра в основному, того що його тільки ось стільки треба на одну лампу.
Угу.
Її хватає надовго.
Пів метра такої стрічки на ринку продають за сорок гривень.
Ви його отако відріжете, і там в лампі він має отако зігнутий бути. І фітільок тако зверху. І має там оце крутілка робити.
Придбати на ринку можна і керосин. За пляшку такої просять дев'яносто гривень. Її вистачить не на одну і не на дві заправки. Немає гасових ламп ні в новій лінії, ні в епіцентрі. Розкупили. Єдиний варіант – інтернет-магазини. У продажі є китайські та польські. Ціни стартують в середньому від тисячі гривень. Щоправда, вони не радянського типу, а більш сучасні, створені у вигляді ліхтарів. Та за принципом роботи такі ж. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.